Днями до мене прийшла моя родичка, тітка Галина. Сіла на кухні, зітхає, на життя скаржиться, мовляв, і ліки дорогі, і копійки зайвої немає. Але ж я її не перший рік знаю, бачу, не просто так жаліється, а з натяком. Наприкінці вона мені прямо так і сказала: «Ти ж мені, Оксано, винна, якби не я, не бачити тобі Італії». А я аж заніміла. Це ж треба таку коротку пам'ять мати. Мені зараз 54 роки, вже 7 років я на заробітках. Зараз я міцно стою на ногах, але ж так було не завжди. Ми з чоловіком жили в такій бідності, що страшно згадати. Він пив, страшно і безпробудно. Хто мав такий подарунок у хаті, той знає, це не життя, а суцільна мука. Все на мені, діти, город, копійчана робота в селі, а йому лиш би пляшка була, більше його нічого не цікавило. Про розлучення я тоді й не думала, бо в селі ж не прийнято, треба терпіти. От я й терпіла, поки сили не закінчились. Років 12 тому з нашого села жінки майже масово почали виїжджати в Італію. Тітка Галина, чоловікова тітка, була серед перших. У неї справи швидко пішли вгору. Діти за її італійські євро будинки вигнали, вдягалися з голочки, їли все найкраще. Я бачила це і просила її: «Тітко Галю, допоможіть і мені виїхати. Я будь-якої роботи навчуся». А вона мені у відповідь тисячу причин. То місць немає, то я не впораюсь. Просто не хотіла допомагати. Така вона вже людина, жадібна до чужого успіху. Допомогла мені зовсім інша жінка, тітка Віра. Побачила мене замордовану на вулиці і питає: «Чого сидиш? Їдь, поки молода». Вона мене за руку взяла і з виїздом допомогла, і в Римі зустріла. Першу квартиру мені оплатила, їжу купувала, поки я роботу не знайшла. Оце я розумію, людина, допомогла. А що Галина? Вона тоді теж у Римі була. За весь цей час навіть на каву мене не покликала. Більше того, телефонувала моєму чоловікові в село і накручувала його. «Ой, твоя Оксана там довго не витримає. Чекай її скоро з валізами назад. Вона ж нічого не вміє». Вона чекала мого провалу, розумієте? Але я не зламалася, у мене виходу не було. Працювала день і ніч, щоб дітям на майбутнє щось заробити. Зараз мені 54, і я маю чіткий план. Збираю гроші на квартиру, потім розлучуся з тим, хто мені все життя зіпсував, і буду нарешті жити для себе. А Галина вже 3 роки як вдома. Їй зараз 74, здоров'я підвело. І виявилося, що вона вдома нікому не потрібна. Діти її любили, поки вона євро з Італії присилала. А як гроші закінчились, і любов зникла. Тепер вони на матір навіть і не дивляться, навіть на ліки їй грошей не дають. І от вона приходить до мене і заявляє, що я їй винна, бо вона, бачите, надихнула мене своїм прикладом. Каже, якби не вона, я би не поїхала. Логіка залізна, нічого не скажеш. Гроші я їй дала, небагато, але на ліки вистачить. Дала не тому, що винна, і не тому, що я їй допомогу згадала. Просто не хочу бути схожою на неї. Не хочу бути жадібною і пам'ятати тільки погане. Я дала ці гроші, щоб мати чисту совість перед собою, а вона нехай іде. Це життя її так покарало, самотністю при живих дітях.